Дивись, Брендо! Поглянь, чого ми досягли! Це фудтопія! Так, як ми мріяли! О, курва, ні! Френк, всім уже набридло, що ти керуєш нами з висоти свого білого палацу. Це тільки розпалює ненависть. Френка геть! Ви ще пошкодуєте, що вигнали Френка Сосиску та його друзів. Ні, не пошкодуємо. А, попіздили звідси, ненавиджу це місце. Там є цілий світ їжі. Там має бути краще місце для нас. Свята гуакамоле. Кожна їжа знаходить своє призначення в новій Фудляндії. І це тільки початок. Ми одомашнили людей. Ми знайшли новий дім, і він ідеальний. Як на мене, надто ідеальний. Знаю, що ти в захваті, але ми не можемо розслаблятись. Може, цим новим харчам не можна довіряти. Вони щось приховують. Ах, Ідуто, що за срань? Боже, накрий це кришкою. Ні, ти подивись. Війна насувається. Вони планують вторгнення до Фудтопії. Чий бік ти обереш? Побачимось на полі бою. Я не збираюсь з тобою битись. Хочеш мене вбити, давай тільки но... А, а, бляха! У мене два сендвіча на хвості. Зараз їх винесу. Хау, мій сокіл. Муа. Добре, стій, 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 стій. Це вже точно назавжди. Мені треба пересадка яловичини. Це настільки темний поворот. Ой, пробач, ти ще хотів ту частину, де обличчя живе і верещить?